На Росії в Ставрополі внаслідок вибуху загинув Заур Гурцієв. Він керував авіаударами по Маріуполю. Смерть Заура Гурцієва підтвердив і голова Ставропольського полю Росії. Вибухнула граната, і сталося це в ніч на двадцять дев'яте травня. Вибух також вбив ще одного чоловіка. За даними телеграм-каналів, вони пили разом, а згодом один з них підірвав гранату. На Росії відкрили справу про вбивство і розглядається версія теракту з участю українських нацистів, заявив губернатор. Україна ж не коментувала цю подію, проте нагадуємо, що Гурцієв керував повітряною частиною боїв за Маріуполь на Донеччині, під час яких загинули тисячі українців. Російська пропаганда стверджує, що Гурцієв покращив технологію наведення ракет на ціль. Це, власне, збільшило їх точність, як вони кажуть, але збільшилась кількість жертв. Гурцієв був чиновником за держпрограмою «Час героїв на Росії».